З поверненням на найдраматичніше шоу України на ваги підіймається найважчий учасник червоної команди Павло. Після шаленої вечірки у ресторані він заявився нетверезим на тренування і на грубі Яни в Аніті. Відсутність тренування Павло замістив днем абсолютного голодування. Він сподівається, що це допомогло скинути кілограми. Але який результат покажуть ваги? Скільки ви та ваша команда випили спиртного під час вечері в ресторані? Много, много спиртного. Не знаю, не вважав. Що ви зробили вчора на тренування для того, щоб виправити ситуацію? Уйшов з тренування. Прилежав додому на дивані. Тому що п'яний прийшов. Да. Пійшов п'яний на тренування. Павло, ваша попередня вага становить 150 кілограмів. Звішення все ніч нормально. Не будемо кушати, не будемо пити водичку. Кілограм два рішення одразу покажуть. Ну і мені це ввіду мінус. На цьому тижні ви скинули. Хлопайте, хлопайте, я вам, ребяточки, это вспомню. Я даже врать не буду, я искренне радовалась, да. Мне было приятно, да. Эти аплодисменты звучали для того, чтобы э, не позлорадствовать, а человеку дать понять, что он совершил ошибку. Ну вопрос, когда он заказывал очередную бутылку виски или коньяка, он думал о команде? Вся неделя это соревнование, понимаете, вся неделя. Факт в том, что с волками жить поволчивает. С сегодняшнего дня это будет война. будет война. Я умею воевать. Я умею сжирать людей морально, кто против меня, своих противников. Будь ласка, вернись на У меня место. Травма ноги. Больная. Вона заважает вам тренироваться? Да. Анита, с этой травмой можно тренироваться и скидать вагу? Да. Да, это возможно. Вот просто смешное заявление от мужика, До он не о своей ноге ні разу. Результат Павла приголомшив команду. Це не просто ганебний результат. Це найгірший показник за всі сім тижнів проєкту. Наразі результат зважування такий. Команда синіх втратила 11 кілограмів, команда червоних 5. Наступним на ваги стане Віктор. Вікторе, за сім тижнів ви скинули 22 кілограми. Попри гарний результат, Віктор все ще залишається найважчим учасником на проєкті. Ваша попередня вага становить 157 кілограмів. І зараз виважити 152 кілограми. Очень радує Вітя, тому що на тиждень у нього було мінус п'ять кілограм. Це хороший результат. Рахунок 16.5 на користь синьої команди. Наступною це місце займе олена. Щоразу мені здається, що вже страшніше не може бути, але з кожним тижнем це страшніше, страшніше. Я боюсь попасти до людей, які можуть бути претендентами на вильот. Я хочу ще залишитись тут. Ваша попередня вага становить 118 кілограмів. І зараз ви важите... 116. Ви втратили 2 кілограми. Валентино. Ваша черга. Валентино. Ваша попередня вага становить 113 кілограмів. І зараз ви важите. Результат. Ви втратили 2 кілограми. Я став на віси, якби как бы, поняла. Я меня... здрасту мої нові кілог... два кілограмі, мінус два На Наразі рахунок 187. На користь синьої команди. Геннадій останній серед червоних підіймається на ваги. Своїм результатом він навряд чи врятує команду, але може врятувати себе. Ваша попередня вага становить 141 сорок кілограм. Прошу. На цьому тижні ви втратили два кілограми рахунок вісімнадцять дев'ять. На користь синьої команди. Але всі знають, що в нашому шоу все вирішують відсотки. Увага! Сині! Ви скинули одну цілу 97 сотих відсотка. Команда червоних. Одна тила, пять сотых, пятьсотка. Не молитесь, чтобы я сегодня уехал домой. Я не уеду домой, я вам устрою ад на следующих соревнованиях. просто ад! ад. ад. Вы сегодня своим поступком показали, что вы едете. Я вам Напряжение растет оно будет расти, и, конечно, будет кульминация. Насколько она бурная будет, неизвестно. Просто в рамках проекта ну, нельзя там, да, пойти там набить лицо, там, да, скажем. Хотя хочется очень, честное слово. Очень хочется. Ну, мы уже взрослые люди, нужно все сдерживать. Если еще Коля не научился, пускай учится. Вы не представляете, как я себя могу вести во время конкурса. Это будет о, Коль, это будет просто не надо той же монеты платить. Не Нет, надо пускаться до их уровня, да, просто в первую не надо, очередь. Да, да, да. Не надо. Я их уничтожу морально. До начала. Слушай, Ален, я убирать. тебе как человек с 20-летним спортивным стажем, я тебе гарантирую, что я их морально буду жрать на каждом не соревновании. Надо. Это, это плохо. это. Ты понимаешь, они показали свою живую суть. Так вот именно все это Гена, Это все видят. Они, б, все они видят. Себя еще видят, Мы никогда не, не злорабствовали. Мы, не побежать, мы в открытую да? никогда им ра Мы никогда не радуемся, когда как побеждаем. Вот побеждаем. Вот так? Не не ра так? Радуемся. На плюс или на ноль, или на минус один. В жизни, жизни никто не радуется. Мы их не радуемся. Товарищи, вы сейчас обвините кого-то, что мы толстые. Перестань. Ну, я не надо, ты Не надо, будем я тебя прошу. Не ругайтесь, пожалуйста, ребята. Паша, скорее всего, был мозгом, да, а Коля рупором, Но походу окончания этой недели понятно, что что-то у них мозг не сильно какой-то такой умный, что ли, да, или эрудированный. То есть им нужно будет решить, или оставить хороший рупор, или попрощаться с мозгом. Просто зараз червоні повинні вирішити, хто сьогодні має покинути табір зважених та щасливих. Микола, який не скинув жодного кілограму, або Павло, який за тиждень набрав два кілограми, коля що срішається седба двох чоловік. Алена, я с самого мы, начала мы с вами сказать, уже что я 7, не готов сейчас говорить на мы эту Мы семь недель вместе с вами плечо о плечо, да, на каждом соревновании, каждый день, на тренировках, везде. И сейчас нам надо сделать выбор по поводу тебя, по поводу Паши. Но сейчас разговор, вот перед этим был разговор, совершенно не, он сейчас не к месту. Кому там, чего, синим, зачем, это все потом. Я сейчас не готов говорить на эти темы, у меня абсолютно другие эмоции. В другом направлении. Коль, серьезно, мы все. Вот Лена была в номинации, Женя была, я была в номинации, Гена. И все мы уже побывали в номинации, и мы понимаем, как это тяжело. И мы открыли перед вами свою душу. У меня есть четыре синих незаконченных дела, с которыми я хотел бы разобраться еще тут. И сам с собой в первую очередь. То есть, ну, я отдельно. Ну и вот еще такие маленькие подпунктики. Мы, Кола, не може опанувати эмоции. І так само як на п'ятому тижні зриває обговорення своєї команди. Майже два місяці. Всі ви боретесь за звання переможця шоу зважні та щасливі. Цей день для одного з вас стане останнім на проєкті. Розпочнемо голосування. Альона. Чиє ім'я ви написали? З кожним разом все дуже сложно і сложно робити вибір, тому що. За это время, которое я на проекте, мы очень сильно сдружились. Мы стали э, действительно одной командой, одну, одним целым. И выбирать становится все сложнее и сложнее. Павел Опорты, вас один голос. Окей. Женю. Я уверена, что он похудеет. Тому що він упорний і до конца точно до і походять, і при ми в декабрі злідімося. Всі ми не узнаємо друг друга, це сто ну, процента. Тому паш постійно. Ну. Давайте, все нормально. Павло, ви тримаєтесь дуже спокійно, але проти вас вже два голоси. Проти кого проголосували, власне, ви? Микола. Проти вас один голос. Вибору у мене немає. Я встаю в ситуацію без вибору, по суті. Наразі проти вас Павло три голоси. Олена, будь ласка. Павло. Я рада, що я сьогодні не ухожу. І ще більше я рада, що сьогодні виходять Паша. Голосовать далі дальше не имеет сенсу. Більшість голосів проти вас. Пашенька. ты всего добьешься. Я в этом уверен. Ты очень телёнок. Ты умничка. От паспорт верни. Лена, голубых всех изничтожить. Генчик, не переживай. Я тебе респект, держись. Пока, ну, пошел. Пока, папа. Слава, до Успехи вам. Окей. Я уже со второй недели этого проекта получил то, что ожидал получить от этого проекта. В принципе, методика здорового питания, система тренировок. Опять же, курить бросил. Я приложу все усилия, чтобы Украина увидела меня на финале с цифра 80. Клянись, жри землю, что ты там стишь синюю. Четыре скальпа. Четыре синих скальпа я обязан тебя привезти. Привез. Я, я хочу тебя привезти. Окей, давай, Коля, пошли. А, За межами проєкту Павло і надалі буде отримувати допомогу команди зважених та щасливих. Він займатиметься у спортивній залі під постійним контролем тренерів шоу. Павло отримує будь-яку підтримку так само, як і всі учасники, що вибувають з проєкту. Їхні результати схуднення ми побачимо на відкритому фіналі у прямому ефірі. Бачили голубих. Любимый. Это синие, не голубые. Ну, там голубые. те голубые, это синие, да. Удачи тебе, Пашенька. Давай, Суза, держись. Ну, давай, Коля. Ты главное здесь. Дай джаза. Все, поехал. Давай, давай. Покеда. Ну ладно, пока.